Всім хей, з вами KingPlay, і сьогодні ми з вами будемо проходити згубні болота. Поїхали! І по старій вже традиції ми міняємо нашого героя на короля Деніаса. По його характеристиках можна зрозуміти, що він придурок, тупорилий, але <clears throat> ладно. Заходимо ми в болота, в смертельні болота. Беремо нашого дурачка та берися і ставимо його сюди. Тепер будуємо тут е, ту електростанцію на шашлички електричні. Е, готово. Нашого короля придурочків сюди ставимо. Тут ставимо захист. І починаємо нашу бойню. Угу, до речі, що я вам хочу сказати, це другий раз я проходжу, через те, що в мене були проблеми. А, ну, ніби не в мене, а прикол в чому? Я купив собі нову клавіатуру, і в мене скріншот робився на одну гарячу клавішу, яка стоїть біля клаві... клавішів запуску відео. І суть в чому? Я нажимаю на клавішу, і в мене зупиняється запис, і одночасно чогось вилітає гра. Ну і прикол в чому, що в Kingdom Rush є така штука, яка вирубається гра, карта не зберігається, треба заново проходити. Причому всі досягнення і вся інформація про нових ворогів, вона ніби втрачається. І тому я трохи знаю, що нас буде чекати на тій карті. Надіюся, вам дуже сильно не проспойлерю, проспойлерю, не, проспо... не дам вам спойлера. А ми з вами пройдемо цю карту дуже і дуже добре. Отже, для початку, що ми зробили, яке ми досягнення отримали, це є про підводне чудовисько, якого звати Несій. Воно знаходиться в цьому озері. І ось воно. І за це нам мали дати досягнення, яке ми успішно не отримали. Там сумно, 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 там. Е, план просто в нас є шикарний. Я знаю, як ми будемо перемагати, тому все ніби під контролем. Надіюся. Запускаємо нову хвилю, ставимо дев'яносто три. Суть в чому? Ставимо тут електрику, два електрика. Ставимо сюди захист, один, і думаю, цього вистачить. Там. А, і після того, і після того будемо ставити, блін, ми будемо стільки стрілків ставити. Сьогодні я, я сьогодні планую поставити трильярд мільярдів лісних ельфів. Спитаєте для чого, а я вам скажу, я сам не знаю для чого. Мені просто хочеться поставити сьогодні мільярди, мільярди лісних ельфів. Скажімо так, сьогодні в духу лісних партизанів будемо воювати. Ну, а може це і добре. Значить так, суперздібності того карлика, те, що він має, той во, як він називається, поклик полководця. І, ну, сам, коротше, він бафає наші вежі, плюс він викликає метеорку, яку ви вже тут бачили в сумі. То да. І це все, що він робить, плюс у нього здоров'я, у нього триста вісімдесят здоров'я, двадцять три тридцять вісім атаки і нема захисту. Ну, сам, коротше, придурок, що той. Значить так, тут підуть два виродка, і тут одразу наш новий ворог. Його звати не відьмак, але Чорна карга, як ми називаємо зазвичай своїх дівча... <clears throat> дівчата.
Не забувайте, дівчата, вони принцеси. Ну, може, подібні чуть, але то таке. сімсот двадцять здоров'я, сорок шістдесят атака і добрий захист проти магії, і важі вони два серця. Ну, така штука. Так живемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як мене болить шия. Да. Коротше, валимося, виродки ми зараз оформимо по самій найкрутішій і вигідній ціні, яку ми тільки маємо. Так. Що ж я вам хотів сказати? Те, що у нас проблеми в сумі. А, і ще на рахунок тих відьм. Вони коли стріляють в наше підкріплення або взагалі в захист, то вони їх перетворюють в той вом, в жабу. Це називається жабна метаморфоза. Якщо ви питаєтеся, звідки я це знаю, то запам'ятайте, що Кінг Меріан вчив біологію, а не спав на уроках, як дехто з вас. Гі-гі. І ще, до речі, да, що я вам хотів сказати. Підпишіться на канал, дайте, щоб я мав, щоб хоч поїсти, хоч булочку з маком. Добре, все, основного слова вистачить, скажімо так. А суть в чому ще? Хочу купити собі той во, ігровий, то який комп'ютер, ігровий, бляха, який ігровий, якщо це ігрове крісло. Жесть, мене відмінювання в українській мові просто трафляє. Жесть. Ну просто, блін, часом настільки тупі відмінювання даю, що, що навіть не хочеться слухати. Так ось, хочу купити ігрове крісло, тому що я знімаю самі ролики десь по сім-вісім годин і ще потім монтую теж так десь. Десь. Та, ну до сім-вісім годин десь так. І проблема в чому, що я настільки поглинаюся цією всією роботою, що потім, коли встаю з крісла, моя п'ята точка настільки плоска, як люди раніше думали про землю, що вона плоска. От настільки в мене стає плоска моя п'ята точка, тому з цим краще не жартувати. От, от на повному, повному серйозі, з цим не жартують. Це дуже і дуже поважні речі. Пам'ятайте, пам'ятайте про це. Не забувайте там. Ну, ну та, ну така і правда. Блінчики, налиснички. Я ж надіюсь, ми зараз нікого тут, блін, не пооформляємо часом на смерть. Йо-майо. Так, запускаємо нову хвилю. О, жесть. Жесть. Ну чому мене так оформляють? Я думав, то я маю оформляти, а мене оформляють, жесть. Добре, яко, косо, криво якось, але поставили ті Тесли. Наші чорні карги літають. До речі, що я вам хочу сказати, я Несі просто обожнюю. Ото така гарна змійка, ну, по крайній мірі, намальована тут дуже шикарно. В тій грі, да-да, такі от діла. До речі, в мене сьогодні на обід олів'єшечка буде, тому то його, е, я виграв це життя. Можете спорити, можете не спорити, але життя це я виграв. Е, до речі, до речі, точняк. Як я так тупану, хоча може і не тупану, а може тупану. Блін. Я от думаю, розумієте, в чому прикол? У нас є відьми.
Хм. Все, я, я придумав одну шнягу. Коротше, але чуть про неї пізніше розкажу, але думаю, вона буде цього варта. Так, покращуємо наші, наших тих. Tesla ікс сто чотири. До речі, до речі, от в чому зараз основна проблема? Ілон Маск не, роз... не подивився наше відео і не почав випускати свої автомобілі або щось, яке, щось таке, що називається Tesla ікс сто чотири, тому ми маємо того. Претензії одразу. Одразу ми, ми пишемо скаргу в офіс е, Тесли, тому що їхній директор той не дивиться наші відео. W T F L. Добре, і почнемо, напевно, з відбудовування ельфів. Як я вам вже сьогодні казав, сьогодні у нас буде ельфійське відео. Можна навіть так і назвати на прев'юшку, так кину так. Ельфи посеред нас. Жесть. Блін, crazy назва. Але ладно, коротше, норм. Якось криво косу пополам, але нормально. Воу, але рифма, я читаю. Йо-йо-йо. Ще як казав мій дідо, хто пізно встає, тому Бог не дає. А, <clears throat> ладно, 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 ні, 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 я не то хотів на увазі мав сказати. Бляха, муха. Зараз по тіктоці то розпливеться і все буде мені задниця. Йомани. Я хотів сказати того, хто пізно встає, бляха, хто рано. Ай, коротше, все. Все. Якщо ви не тупі, ви доженете. Бляха, на що я то сказав, мені тепер буде жопа. Ех, ладно, ладно, ладно. Можете робити якісь нарізки, кліпи, все нормально. Я не буду жалітися, я тільки за, за любу креативність. сто мільярдів процентів. Так, е, варги, варги, ну давай, пускаємо нову хвилю. І ось наш один з нових е, монстриків. Його звати Верфоль. вісімсот сорок здоров'я, сорок шістдесят атаки, слабкий захист до магії. Проте, прикол в чому, вони дуже швидко вбивають наших захисників, тому що вони вміють сосати кров. В прямому сенсі. Вони ніби хавають нашу кров і через це їх ніби важче вбити. Ні, я на повному серйозі, серйозно. От прям на повному серйозі. Я, я, ну чому я знаю, що ви мені не вірите, блін? Ну я, ну я просто відчуваю, що ви мені не вірите, ну. Але серйозно, чому? Чому ви мені не вірите? Я виглядаю якимсь не таким, чи що? Ладно, ладно, нормально. Все good, все good. Так, е, закидаємо туди. У мене є план. У мене є. Хоча, знаєте, всі мої плани закінчаться одним місцем, тому. Тому ладно, по ситуації. Я, як я казав, працюємо по ситуації. Як діду працював по ситуації, так і ми працюємо по ситуації. Все, все колись буде мати свій фінальний кінець, тому все good. Угу.
Дан-дан-дан-дан-дан. Там. Давайте сюди, сюди, давайте, давайте. Хі-хі-хі-хі-хі-хо-хо. Ми вас шатаємо. Йой-йой-йой, що за бабусі на мітлах їздять. Жесть. Ой-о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 й. Мене, коротше, вже реально, мене крі... Ой, може ви чули, але як мене крісло скрипить, як м... Йой, мене вже і спина затекла, ну сам. Весело живем, весело живем. Наші ельфи вже почали працювати. Я думаю, може гарнізонних мушкетерів, хоча від них взагалі сенсу тут нема, якщо тут не підуть привиди, але я думаю, тут привидів не буде, бо це ніби, ну, нам відьм вистачає, вони ще, блін, будуть нам закидувати якихось придурків, ну та ясно. Так, в нас є, ага, в них добрий захист проти магії, окей, значить ми магів теж не можемо дуже добре ставити. До речі, наскільки я тупанув, це вже восьма хвиля, а я так і не сказав, що тут є той хата для відьм. Ой боже, на- навіть не пишіть, наскільки я пізно про то здогадався, але... Ну мусив я вам тут сказати, що гарна тут хата. Ну, ну по сценарію так було написано, та. Ладно, сценарій ніякого немає. Я, я казав, мій дід, все ситуації, все ситуації, там. Ладно, відкриваємо нову хвилю. Ох, йоптіль-моптіль. Ну давай, давай, давай. Підходь, ми закидаємо сюди підкріплення. Ні, слухайте, ну не є то настільки важко, як я думав. В сенсі лісні ельфи вони жорсткі. Реально жорсткі дядьки. Дев'ята хвиля. Просто респект, любимо, обнімаємо, цінуємо. Да, все good. Е, тепер будемо наступні ельфи. Наступні ельфи будуть у нас тут. Отут, та. От, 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 от прям тут, та. Ще тут будуть, а тут вже буде захист. А тут взагалі, його, який гарний слухайте куточок для тих. Для... Блін, як воно називається? Для нашої електричної станції ікс сто чотири Tesla. Welcome to Ukraine. Окей. Угу. Ну, ну, ну якось ми лупимося, якось ми всі лупимо. Добре, підходимо, закидаємо метеоритку і зносимо і наших і відьм, і всіх підряд ми зносимо. Воу-воу-воу-воу-воу. Бля, а, мого героя вшатали, окей. Тепер я розумію, чого ми зливаємося. Я забув, що мого героя вшатали. Точніше, я не побачив, що його вшатали, тому, типа... Crazy moment. Окей. Наступна хвиля варги і... Обу, о, і ті виверні. Виверти, виверні, вивертні. Коротше, зараз, зараз все побачите. Зараз все побачите, так. То на початку наших карг треба пробити. Наших чорних, гарних бабуя. О, а я, я придумав, ми їх не будемо не називати дівчатами, ми будемо їх називати або дівчата на мітлі, але це не культурально, ми за культуру. Тому ми їх будемо просто називати Баба Яга. Баба Яга, правда? Тикс, нечайно мене протиснулося знов клавіша збиття запису, тому вибачаюся. Але, значить, так, наш король, коротше, який вже реально придурочок, трішечки, дуже навіть.
В чому прикол? Він е, дев'ятого рівня. Десята хвиля, він дев'ятого рівня. Покажіть мені одного, хоч одного е, героя, який не прокачався до десятого рівня, до десятої хвилі. Таких нема, по-моєму, взагалі. Був Ігніс, але це через те, що ми його, по-моєму, дуже неправильно прокачували. Але це ніби виняток, плюс Ігнус, він хоча б щось робить, він реально чувак, який там нижчий, а тут просто fail. Це, це жесть. Такс. Будемо ставити тут далі наступних стрілків. Також їх будемо ставити, напевно... Хм-хм-хм. Ні, ну думаю, будемо ставити теж лісних ельфів, або будемо ставити мушкетерів. Ото вже питання. Блін, тут реально треба буде подумати. сто процентів треба буде подумати. Так. Наших ба- бабусів ягів ми не бачимо, тому все нормально ніби. Так. Так, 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 верги, варги. А ні, верфольдери. Коротше. Не вмію я читати трохи. Але поправимо, поправимо, ви не переживайте. І так, тепер питання. Або робимо так, або робимо так. Хм. Ну, тут дуже швидка атака, тут та повільна. Ні, ну будемо ставити сто процентів, напевно, лісне братство. Я казав, що ми будемо той хом'ячити наших ельфів, значить будемо. Я слова на вітер не кидаю. Надіюся, так. Я буду старатися не кидати, но... Це закидаємо тут метеорочку. Е, прожали один раз гнів лісу. Хух, е, нормально. Текс, і тепер... Текс, тепер ми що, сто п'ятдесят і знову гнів лісу прокачуємо. Нам не вистачає, правда, одного золота. І що ж я вам скажу, що <clears throat> ми їх досить легко вбиваємо. На щастя. Серйозно. В сенсі, не, немає такого відчуття, що вони прям аж занадто сильно напрягають. І оскільки тут багато дерев'яшок, ми їх встигаємо проносити по них урон. Вашингтон, ми забули покращити тих, блін, як вони називаються? Тесли. Вашингтон. Ну добре, запускаємо нову хвилю. І давайте покращувати Тесли все-таки. Думаю, час прийшов. Ну, мені дуже подобається те, що вони заморожують. Це реально крутий бонус, тому що ми їх заповільнюємо. Причому заповільнюємо досить сильно. Так. Коротше, сто вісімдесят сім тепер тут. Це є. Покращили. Тепер, тепер що ми робимо? Тепер далі стоїмо, дивимося і кайфуємо. Від того, що у нас просто всі заморожують і все. Круто. Крутяк. Просто крутяк. Да-да-да-да-да. Тепер, от, от тепер, от тепер прямо я відчуваю наш шанс на виграш. Просто він настільки великий, що жесть. Все, тепер пропозиція є наступна. Будувати ще одних ельфів, що ми, скоріш за все, зробимо з цієї сторони. І тут, напевно, побудувати ще одних електронів. Правда, ми не качаємо той вом, е, отруєні стріли. Надіюся, це не буде потім критичною помилкою.
Бо якщо це буде реально критична помилка, то треба буде думати, чи часом не відмовлятися від цього плану. Але на даний момент мені подобаються саме <clears throat> ельфи. Слухайте, подивіться, як, як ми обсадили це все лісом. Здавалося б, м- цвинтар. Хто тут може, блін, рости, а? Блін, ми знайшлися. Ну да ладно, нормально. Ну, друїди нормально, б'ють, все роблять як треба. Все, качаємо ще раз гнів лісу і запускаємо нову хвилю. Вау. У нас п'ять ельфів, чуваки, п'ять ельфів. І це тринадцята хвиля перед передостанням. Да, тут ми, напевно, будемо тримати місце на екстрені казарми. А тут ми будемо ставити, напевно, ще одну ту. Ой, блін, як вона називається? А, м- артилерію, точно. Точно, артилерія. Як я міг тупанути так. Та, але перед початком гнів лісу, після того ми тут ставимо вже артилерію, і після артилерії будемо прокачувати отруєні стріли. Все. План готовий, як швейцарський годинничок. Так. Ага, сто п'ятдесят тут. Вашингтон, але тут їх багато. Ну ладно, прокинемо метеорку одну. Все, і тепер будуємо тут той во. Е, Теслу? Правильно, правильно. Угу, нормально, нормально. Слухай, скільки ми їх всіх морозимо тут. А я навіть, чесно кажучи, по-моєму, то одна з тих каток, в якій я ніби напрягаюся, але водночас така вона кайфова. Бо ти кайфово напрягаєшся. <laughs> Боже, як то звучить? Кайфово напрягаєшся, йоу. Ні, ну круто, круто. Окей, ну нам потрібно триста тридцять сім, і у нас буде зараз передостання хвиля. Хух, ну стискаємо все, що ми маємо. І летимо, правда? сто вісімдесят сім є, запускаємо нову хвилю. Зараз вб'ють нашу те, відьмочку, нашу бабу Ягу, перепрошую. Все, кращимо тут, ставимо підкріплення, підходимо чуть-чуть нашим героям і давайте, погнали. Угу. Ні, слухайте, не я не сті... Ні, все good, все good, реально, все good. У нас просто, у нас все стоїть, у нас ніхто нікуди не йде. Good, good, просто шикарно. Але тепер я думаю, блін, а може тут ще треба було поставити одну якусь. Блін. Але це передостання хвиля. Хм. Блін, я от зараз сижу і реально думаю, або отруєні стріли прокачати. Ммм. Давайте, добре, добре. Ставимо ще одну Теслу. Давайте, давайте, серйозно. М- якщо ми поставимо ще одну Теслу, думаю, ми не будемо мати жодних взагалі ніяких проблем ні з чим. Ну, бо тому що Тесла, вона буде контрити все лишнє, що у нас там пробігається, плюс ми... Вашингтон, точно! Дивіться, ми сю... все, все, good, ми... все, коротше, чуваки. Ми тепер захист закинемо один сюди, другий захист сюди, третій захист сюди. І ще можна четвертий сюди. Все, круто, нам навіть захист першого рівня вистачить.
Так, ну, запускаємо нову хвилю. І погнали. Так, одних сюди закидаємо. Тепер е- кидаємо того, прогрів. Так, тепер. М- тепер тут треба буде ще раз один разочок кинути той е- казарми сюди. Нам не обов'язково, щоб вони жили, нам просто потрібно заповільнювати. Неважливо, яким способом, просто заповільнювати. І все. Тепер ми відходимо ними, покращуємо їх. Відходять вони сюди. дев'яносто три. Так, ну, слухайте, тримаємо. Давайте ще тут разочок поставимо їх і їх кудись сюди. Слухайте, good, good, реально good. дев'яносто три, все. Вау, все тримається, реально. Це не була, це взагалі не була помилка ставити стільки тих ельфів. По-друге, це була не помилка ставити тут а, тих. Ем, як називається, блін? Артилерію. І по-друге, стільки ельфів саме за гнівом лісу, вони просто не дають нікому проходити. Вау. Круто. Ну давайте тепер можна по отруєній стрілі дати. Нехай, нехай буде. От тепер вже є сенс це кидати. Ну, тут кинемо ми чуть-чуть метеорки, тут кидаємо отруєння. Так, тепер тут кинемо ще отруєння. Все, супер, ми нікого не пропустили, п'ятнадцята хвиля, ми на розслабоні це все робимо. Жесть, ну, слухайте, ну, що це як хіба не скіл, правда? Ну, це все, це вже кінець хвилі, ми з вами молодці, ми машини, ми просто найкращі. І все. І все, зірочки, три, три зірочки ми забрали. Продовжити. Давай, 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 давай. У, три зірочки, кайф. Хух, ставимо покращення і покращуємо майже до фула наших стрілків. Готово. І наступна карта — це замок Блекберна. І це вже фінал. Тому всім дякую за перегляд. З вами, як завжди, був KingPlay і до нових зустрічей.